Василь Сухомлинський. Як бджола конвалію знайшла. Вилетіла бджола з вулика, покружляла над пасікою, чує, десь далеко дзвенять дзвіночки. Полетіла бджола на музику дзвіночків, прилетіла до лісу. На галявині конвалії. Кожна квітка – маленький срібний дзвіночок. Усередині золотий молоточок. Б'є молоточок по сріблу, лунає дзвін. І в степу, і на пасіці чути. Так конвалія кличе бджолу. Сіла бджола на квітку, взяла нектар. «Дякую тобі, конваліє», – сказала бджола. Квітка мовчала. Вона не вміла говорити. Вона лише зніяковіла, нахилила голівку. Бджола зрозуміла, це конвалія відповідає на її подяку. Понесла бджола нектар діткам.